Шановні колеги, я радий вас вітати в платформі електронного навчання Державного університету телекомунікацій. В цьому відеоуроці я вам розповім про новий додаток до нашої платформи. Він має назву «Мій кабінет». Ось ви його можете бачити. Знаходиться він в правому нижньому куті сайту. Виглядає він наступним чином, як проста менюшка, але має він під собою декілька функцій. Отже, розпочнемо. Перша функція – це головна сторінка сайту. Ви відразу перейдете на головну сторінку сайту. Отже, натискаємо. Ми бачимо, що ми перейшли на головну сторінку сайту, хоча ми на ній були. А це зручно, коли цей модуль є в вашій персональній дисципліні. Далі, другий елемент – це мої дисципліни. Зараз він закритий, отже, при натисканні на плюсик ми його розкриємо та побачимо дисципліни, в яких ви зареєстровані в тій або іншій ролі, будь то як викладач або як завідуючий кафедри. Також цей додаток можуть використовувати і студенти, тобто там, де вони будуть зареєстровані як студенти. Отже, перейдемо до першої дисципліни, це основи кейс-технологій. Ми бачимо, що ми відразу перейшли до цієї дисципліни. Повертаємось на головну сторінку сайту. Ось так можна переходити до всіх дисциплін, де ви є зареєстровані. І третій додаток, третя функція – це мої повідомлення. От, відкриваємо, ми бачимо, що наразі ми немає ніяких повідомлень, але якщо вам хтось залишав в системі повідомлення, то ви його переглянете. Отже, цей додаток, він значно покращує можливість самого орієнтування в сайті. Все. Дякую за увагу. До побачення.